Останній місяць свого життя я майже кожного дня виглядаю ось так. Насправді, коли свистить фляга, це дуже неприємно і це впливає на абсолютно всі сфери твого життя. Поки я розбиралася з своєю менталкою, спойлер, не розібралася. Моє фізичне тіло також досить сильно постраждало. Тому я вирішила, поки я все-таки розбираюся з своєю головою, то допомогти також своєму тілу і не впасти в остаточну депресію. Я себе знаю, я можу. Тому я вирішила почати проєкт сто. Протягом ста днів я буду виконувати ось ці дії. Чином підтримувати не тільки свою менталку, а також і свій фізичний стан, адже ці дві речі нерозривно пов'язані. Також протягом цього челенджу я хочу зробити крок до своєї мрії, якій вже десять років, блін! Ще з періоду, коли я була в школі, а це було дуже давно. Я уявляла себе якимось провідним ютуб-блогером. І в мене завжди були відмазки. То в мене нема часу, то мені не, нема про що показувати, нема про що розказувати, то в мене погана камера, то ще щось, камера вже є. Хороша. Відмазки закінчились.
Тому перше, з чого я вирішила почати, було швидке прибирання, планування, прогулянка на свіжому повітрі, смачна та корисна їжа, ось, до речі, моя Б Ж В на сьогодні, і тренування.